Так, друзі, всім привіт! Мене звати Микита Андрух, це YouTube канал Технар. І якщо ви, друзі, пригадуєте попереднє відео, то там у нас було з вами квадратне рівняння з параметром. Цього разу теж пограємося із квадратним рівнянням, але розв'яжемо дещо нестандартну, напевно, ще для більшості задачу, яка звучить наступним чином. Доведіть, що квадратне рівняння ax квадрат плюс bx плюс c не може мати раціональних коренів, якщо параметри a, b і c є цілими непарними числами. Знову ж таки, дана задача теж насправді не особливо складна. Наприклад, її вдалося розв'язати двома способами. Причому один спосіб ми винайшли буквально новий прямо на одному з уроків, який у мене був минулого тижня. Це було насправді досить цікаво. Розв'язали її буквально прямо в лоб. Ну, а дещо красивіший підхід зараз, друзі, я продемонструю і сподіваюся, що багатьом із вас він сподобається. От давайте спробуємо довести це досить цікаве твердження. Дивіться. Позаяк нам, друзі, в умові задачі сказали, що А, Б і С є цілими непарними числами, то давайте спочатку пригадаємо, яке традиційне позначення ми з вами використовуємо для непарних чисел. Ну, як позначається непарне число? Будь-яке непарне число можна представити у вигляді, наприклад, 2k плюс 1, де k – це деяке ціле число. Це число обов'язково непарне, так, тому що число 2k обов'язково парне, воно ділиться на 2, а якщо до парного додати, наприклад, 1, вийде непарне. Те, що k належить z, друзі, я писати не буду, хоча, можливо, в кінці уточнимо. Давайте так само число b представимо як, наприклад, 2m плюс 1, і число c представимо як 2n плюс 1. Уточнимо, де k, m, n належать множині цілих чисел. Тепер давайте обчислимо дискримінант даного квадратного рівняння. І, до речі, от як нам з вами зрозуміти, має дане квадратне рівняння раціональні корені чи не має? Давайте спочатку з цим визначимось. Скажіть, друзі, яка необхідна фактично і достатня умова для того, аби квадратне рівняння мало раціональні корені? От яка, друзі, для цього повинна виконуватися умова, щоб, знову ж таки, квадратне рівняння мало раціональні корені? Звичайно ж, для того, аби це було можливим, потрібно, щоб корінь з дискримінанта добувся. Тобто необхідно, щоб дискримінант був повним квадратом. Тому давайте зараз порахуємо дискримінант даного квадратного рівняння і спробуємо довести, що він не може бути повним квадратом при будь-яких А, Б і С. От давай, друзі, спробуємо це зробити. Фактично, це наша задача. Порахуємо дискримінант. Дискримінант дорівнює b квадрат мінус 4ac, стандартна формула, d замість b підставляємо c, замість a c, замість c c. Так, виходить 2m плюс 1 в квадраті, відняти 4, помножити на ac 2k плюс 1 і ще помножити на 2n плюс 1. Ну, тут трошечки потрібно буде повідкривати дужечки. Давай подивимось. Виходить 4m квадрат Плюс 4m плюс 1. Тут у нас мінус 4kn і ще на 4 це буде мінус 16kn. Щось я засумнівався. 2k на 1 це 2k, і ще на мінус 4 це буде мінус 8k. Аналогічно буде мінус 8n і ще мінус 4. І от що робити далі, в принципі, так кажучи, не сильно зрозуміло. І тут, друзі, на допомогу приходить одна дуже і дуже цікава ідея. Як то кажуть, слідіть за рукою. От давайте візьмемо і в усіх доданках, окрім тих доданків, які є нульового степеня, винесемо за дужки 8. От навіщо? Зараз, друзі, ви це все зрозумієте. Подивіться, давайте винесемо вісімку за дужки. От у нас тут тоді в дужках лишиться що? Лишиться m квадрат плюс m на 2. Але m квадрат плюс m це що таке? Це m на m плюс 1. Запишемо отак. Для чого? Зараз, друзі, теж буде зрозуміло. Далі, одиничку не чіпаємо, мінус 16kn. Винесли 8, мінус 2kn. Мінус 8k винесли 8, лишається мінус k, і тут лишається мінус n. І от можна, в принципі, друзі, розглядати даний вираз з точки зору того, що ми взяли і поділили, наприклад, даний вираз на 8. От яка тоді лишиться остача при діленні оцього на 8? Для того, аби це зрозуміти, необхідно підібрати яке-небудь таке число, яке чисто теоретично може бути остачею. А яка у нас може бути, друзі, остача при діленні на 8? Ну, це може бути число від 0 до 8 не включно. 0 включно, 8 не включно. Наприклад, якщо ми з вами, наприклад, тут винесемо за дужки мінус 1, то у нас буде мінус 8. Тут у нас було мінус 3, і для того, щоб нічого не змінилося, треба додати 5. От, прекрасно вийшло. Тобто ми з вами зараз отримали фактично факт, який полягає в тому, що якщо ми оце поділимо на 8, то в залишку залишиться 5. Крім того, зверніть, друзі, увагу, в дужках записано ціле число. Оце число, воно ціле, так, тому що m на m плюс 1 – це одне з цих чисел обов'язково парне. Так, тому що m – це ціле число. Якщо, наприклад, m парне, то вже поділиться. Якщо m не парне, то оця дужка поділиться. Цей данок цілий, цей данок цілий, цілий, цілий. Тобто тут у нас повністю дужка, яка являє собою ціле число, помножили на 8 і в залишку виходить 5. Тепер, друзі, найцікавіше. Дивіться, тут у нас знову ж таки непарне число. Чому? Тому що 8 помножили на ціле число, вийшло парне число, додали непарне число, стало непарне число. І чи може бути таке, що оце число є квадратом якого-небудь непарного числа. Ну, припустимо, що це може бути так. Тоді ми з вами фактично зараз отримали, друзі, твердження, що квадрат будь-якого непарного числа при діленні на 8 дає остачу 5. Тобто, ще раз, якщо припустити, що ця штука є повним квадратом, то ми з вами приходимо до висновку, що квадрат непарного числа при діленні на 8 дає остачу 5. А тепер давайте візьмемо і подумаємо, а чому дорівнює остачі при діленні квадрату непарного числа на 8? Для цього візьмемо яке-небудь непарне число, наприклад, 2L плюс 1 і піднесемо до квадрату. У нас вийде після розкриття дужок що, друзі? 4L квадрат плюс 4L плюс 1. Давайте по аналогії винесемо за дужечки 8. В такому разі у нас буде 8, в дужках лишиться 4, перепрошую, в дужках лишиться L квадрат плюс L на 2. L квадрат плюс L на 2. Ну і подумаємо, що нам необхідно, наприклад, тут ще записати в якості числа, яке ми лишаємо в дужках, щоб у нас потім лишилася остача. Напишемо, наприклад, плюс 1, тут буде 8, а мало бути 1. Значить, треба відняти 7. Мінус 7 не може бути, друзі, остачею при діленні на 8. Наприклад, запишемо мінус 1, тут буде мінус 8, щоб отримати 1, треба додати 9. 9 теж не може бути остачею при діленні на 8. А це означає, що в суті нам тут немає інших варіантів, друзі, як залишити тут 0. В такому разі приберемо тут дужечку і просто буде плюс одиничка. Який ми з вами, друзі, зараз отримали факт? Квадрат непарного числа при діленні на 8 дає остачу 1. А це суперечить тому факту, що тут у нас квадрат непарного числа при діленні на 8 дає остачу 5. Отже, даний дискримінант не є квадратом непарного числа. Все, друзі, задача доведена. Знову ж таки, давайте візьмемо і трошечки пограємося з числами. От візьмемо непарні числа 1, 3, 5, 7, 9, ну і хай буде 11. Піднесемо їх до квадрату. В такому разі у нас вийде 1, 9, 25, 49, 81, 121. А тепер давайте знайдемо остачі відділення оцих чисел на 8. 1 на 8 остача 1. 9 на 8 остача 1, 25 на 8 буде 24 остача 1, 49, 48 остача 1, 81, 80 остача 1, 121, 120 остача 1. Тобто те твердження, що квадрат непарного числа при діленні на 8 дає остачу 1, воно гарно демонструється, друзі, з використанням отакої таблички. І знову ж таки, воно доводить, Що оце квадрату непарного числа бути не може. Все, задача, друзі, доведена. Отже, ми з вами зараз довели, що квадратне рівняння ax квадрат плюс bx плюс c не може навіть гіпотетично мати раціональних коренів, коли a, b і c є цілими непарними числами. От така задача. Сподіваюся, друзі, вам задача сподобалась. Побачимося з вами в наступних відео. З вами був Микита Андрух, YouTube канал Технар. Всім до нових зустрічей. Давайте, друзі, до побачення.